За інцидентом, який трапився сьогодні у Василькові, відкрито кримінальне провадження. Нагадаю, сьогодні вранці у Васильківській школі №6 трапилася надзвичайна подія. До кінця уроку лишалося якихось 10 хвилин, як обвалилась фасадна стіна з коридорами від першого до третього поверху. Обійшлося без жертв, майже 600 дітей та з півсотні педагогів вчасно евакуювали. Їм пощастило, що постраждав той бік будівлі, де не було класних кімнат. На місце 15-метрового обвалу прибули спецтехніка, майже 100 рятувальників та кінологи. Причини руйнування і винних у цій ситуації встановлюють. Хоча навчальний рік триває лише місяць, і перед його початком заклад перевіряли. З відео очевидця видно, що будівля буквально пронизана тріщинами. Наразі заняття призупинили і, за словами прем'єра Володимира Гройсмана, з наступного тижня учні поновлять навчання у сусідній школі. На засіданні Ради регіонального розвитку очільник уряду звернувся до представників місцевої влади, аби ті приділили більше уваги місцям, де перебувають діти.
Думаю, що сьогодні дуже важливо, щоб ми всі на місцях ще раз і ще раз подивились на те, де у нас є слабкі місця і яким чином потрібно забезпечити в першу чергу безпеку. Тому, користуючись сьогоднішньою нагодою, я би хотів, щоб ви це усвідомили і подивились на те, де у вас є проблеми і як їх потрібно вирішити. Якщо потрібна допомога уряду, то ми беззаперечно це надамо. Я ще раз хочу сказати, слава Богу, що ні одна дитина не покалічилась і не загинула. Слава Богу. Але я думаю, що цей дзвіночок – це просто для всіх, для нас ще один привід замислитись.